Поскаржилися на шум та розбиту дорогу. Жителі Краснопавлівки не задоволені роботою одного з підприємств у селищі. Люди розповіли, дорогу біля їхніх будинків розбили зерновози, а через будівельні роботи та вібрації від них пошкодилися будинки.
Вечором приїхала машина, я розумію, холодно. Він всю ніч буркотів. Ну, приятно. Скажіть, будь ласка, а сваї як були? Ну, хата лопнула. Хто нам буде це возміщати?
На місце виїжджала спеціально створена комісія, щоб розібратися у ситуації.
Ми розуміємо, що доставляє незручності е, даний об'єкт, а с- а саме будівництво цього об'єкту, так, е, що вважаєте, що ви- відбувається з порушенням норм, а також е, стан дороги і транспорт, який під'їжджає сюди, який
Члени комісії поспілкувалися з обуреним населенням, дізналися, коли та яким чином підприємство завдавало їм дискомфорт.
Літом, ви знаєте, тут не вийдеш, і я не кажу, що машиною проїхати, тут пішком не пройдеш. Це хоч трошки відгородили, вони всі під домами стояли.
Би не вовремя треба було грязь приїжджати.
І тут же ж вони пиляку змітають, літом отакий слой пилі, сантиметрів десять.
Я тут.
Тут грязь. Не доїдеш, я скажу, вже два рази я за цей год виписував погрузчик, і вони мені тут, їм це не треба. У них що, вони собі зробили, вони по, по хорошій дорозі заїхали, всю грязь сюди нам позагрібали і на тому кончилось.
Заслухали і представника від підприємства. Він спростував звинувачення у тому, що на об'єкті постійно проводять гучні роботи.
Відносно будівництва. Будівництво е, на даний момент і із лютого місяця минулого року воно припинилося. Єдиний був момент, десь близько одного тижня в нас е, добивалися були сваї. Все. Що стосується е, будівництва даної ділянки дороги по вулиці Сковороди, ми тоді погодили це питання і зрозуміло, з яких причин це все, не знаю, з чиєї, як кажуть, вини, але з об'єктивних причин воно стало на певну паузу.
За результатами виїзду комісії та спілкування зі сторонами конфлікту проведуть перевірку, розповів секретар міської ради Юрій Кушнір.
В свою чергу будуть перевірені наявні е, в відкритому доступі та в міській раді документи щодо діяльності даного підприємства, меж е, території даного підприємства та дозвільної документації на здійснення будівельних робіт та е, господарської діяльності.
У випадку, якщо члени комісії виявлять порушення у діяльності підприємства, то всі зафіксовані факти передадуть на розгляд профільних органів та правоохоронців.